Мене сюди привело те, що в мене мій хрещеник з 14 квітня 22 року досі являється безвісті зниклим. І ми не маємо ніякої інформації, де він і що з ним. Є такі припущення, що він в полоні, але хотілося б більш, точно хоч дізнатись хоч якоїсь інформації.
Потрібно, щоб я відмінив, я запитаю або
Ми намагаємось пояснити людині, що саме вони повинні зробити. Ну, найперше, це потрібно написати заяву до Національної поліції, зафіксувати факт злочину, факт зникнення людини. Це не важливо, чи це вже полон, чи це є розуміння, що це полон, чи це просто людина зникла і взагалі ніхто не знає, де вона, що з нею. А потім вже, в залежності від того, чи є людина військовослужбовцем, яка зникла, чи є цивільною. Якщо цивільна, то там простіше, ну як простіше, ми не прив'язані до військової частини, вже ми діємо лише від сім'ї. А якщо це військовослужбовець, то вони на зв'язку з військовою частиною, вони намагаються дізнатися від вже командира чи побратимів, що сталося, яка є інформація, які є свідчення. Наступний крок – це потрібно отримати офіційне сповіщення з військової частини, яке буде також документальним підтвердженням, де наразі знаходиться той чи інший захисник, захисниця. Тобто, можливо, він в військовій частині вже може рахуватися як в полоні, якщо бачили, що його там забрали. Або він може рахуватися як зниклим безвісти, якщо немає розуміння. Буває таке, що навіть вже людина рахується загиблою, якщо є свідчення там побратимів, чи хтось бачив, що, ну, на жаль, загинув, але не змогли забрати тіло.
Списки формуються лише тоді, коли обмін вже пройшов, бо ми не знаємо, кого нам Рашка віддасть. Ось так це працює. Саме головне, що він є в реєстрі. Будь-який захисник і захисниця, хто є в цьому реєстрі, автоматично про неї йдуть перемовини. Неважливо, яка облікова категорія. Ймовірно, полон, безвісті зниклий, полон МКЧХ, просто полон. Про всіх іде перемовини. Ось так.
Угу.
Працює дуже багато людей над тим, щоб звільнити всіх наших громадян. Але ми не бачимо цю роботу отак от, ну, відкрито, тому що це має певний сенс, що це все так
Ну, як то кажуть, злагоджу кути, щоб інформація, якою володіють тут, не розповсюджувалась задля безпеки, в першу чергу, військовослужбовців, в другу чергу також їх родин.
На час знаходження військовослужбовця в полоні вони можуть отримувати його заробітну плату. Ми консультуємо з цього питання. Ми там можемо, у нас є юристи, які надати можуть консультацію з будь-яких таких процесуальних питань, які виникають у родин. Тому, ну, все це у нас можна отримати цю допомогу. А якщо ми безпосередньо не надаємо якісь послуги, ми зорієнтуємо, куди потрібно звернутися, як потрібно правильно звернутися.
У нас повна взаємодія як з представниками з ОТЦК, з поліції, з ТРО, з Національної гвардії, представники ДШБ, тобто по всім питанням, які в нас виникають, щоб ми могли з військовими частинами, там, з поліцією, по виплатам, все нам представники допомагають, і я відношусь до них із сильною повагою. І хочу зазначити, що наш штаб в даному випадку робить максимум для того, щоб у родин не виникало будь-яких затримок і по виплатам, по встановленню будь-яких фактів, отриманню документів і все інше.
Працюють всі кожен день, дуже багато робиться справ, ну, а родинам хочеться, щоб це було отак. Але, на жаль, ми маємо справу з такими, як правильно сказати, з такими нелюдями, як можна виразитись, що з ними дуже тяжко домовлятися, з ними просто, мені інколи здається, неможливо про щось адекватне домовлятись, бо вони роблять так, як їм заманеться.
Коли бачимо і чуємо, що вдалося обміняти, а якщо ще серед цих прізвищ знаходимо тих, які зверталися до нас, ну, радію, що не дарма тут ми працюємо, що все ж таки вдалося долучитися до цього повернення.